Продовжую альтернативний запис уроків по 3D-моделюванню, а саме 3D-моделювання на смартфоні. Сьогодні будемо моделювати яблучка. Відео, як це робити в Blender, є на каналі. Ну, а зараз будемо створювати в Prisma3D. Створюємо новий проєкт. Додамо сферу. І будемо з цієї сфери ліпити яблука. Так, по-перше, яблучка, вони не ідеально рівні сфери, тож ми візьмемо, змасштабуємо по висоті, зробимо такі, ну, трішечки сплюснуті. Так, далі будемо редагувати тепер. Обираємо яблуко, переходимо до редагування грані. Ребр, вибачаюсь. Так. Беремо, спочатку візьмемо кільце друге, два рази натискаємо на ребрі і виділяється повністю все. І тепер опускаємо донизу його. Десь нехай аж ось так. Тепер те саме робимо з першим кільцем і опускаємо ще нижче. Так, третє оце кільце ми можемо трішечки спустити, щоб не так воно контрастувало. Тепер обираємо вершини і обираємо найвищу вершину і спускаємо її донизу. Ось це, що ви бачите зараз, такий артефакт, дві грані, які не опускаються. Це нічого страшного, це, ну, такий двигун, такий рушій самої програми. Він потім, воно все пропаде потім, стане як потрібно. Так, і розміщуємо ось сюди. Так, є. Тобто, ось бачили, я покрутив, воно начебто нікуди не зникало, нічого, але я відмінив дії, так, повторив їх повторно. І ми бачимо, що, ну, власне, трішечки вони там відрізняються по кольору, але все ж таки стали на своє місце. Так, зверху ми з вами завершили, і тепер покрутимо донизу, обираємо наше яблучко, беремо знову вершину, ось цю центральну точку, і піднімаємо догори. Тут бачимо та сама проблема. Ну, десь отак от піднімаємо, далі беремо ребра. По колу їх ми повинні вибрати. Якщо з першого разу і з другого не виходить, то пробуємо, як вийде. У мене пальці, напевно, широкі.
Ось. Так, і також трішечки опускаємо ось так. Бачите, і пропали ті самі. Ну, десь ось так. Так, власне, ну, можна сказати, що яблучко вже готове. Ми його повинні тепер взяти і пообертати. Так, з режиму редагування вийти. І обертаємо. Ну, нехай ось так воно ляже. Так, далі скопіюємо це яблуко. Для цього два рази на ньому натиснемо. Другий раз натиснемо «Копіювати» і перенесемо в інше місце. І також там розвернемо так, як ми хочемо. Можна так, щоб вони там взагалі поруч були. Так, можна зробити розмір менше або більше. Давайте це яблучко буде маленьке. Так, скопіюємо ще раз. Зробимо три яблука. Копіювати. Знову ж таки, переносимо його. Можна одразу збільшити. Нехай третє буде у нас більше яблуко. Розміщуємо на своє місце. Ну і звичайно, що воно повинно лежати якось повернуте в іншу сторону. Давайте його ось так повернемо. Так, можна додати сюди ще площину, щоб у нас, ну, ніби така якась підлога або стол, щоб вони у нас не висіли у просторі. І, до речі, по ньому можна орієнтуватися, як яблучка у нас виглядають. Тобто ми їх зараз будемо опускати донизу, щоб вони ледь-ледь провалювалися або торкалися до нашої площини. І в такому випадку ми точно будемо бачити, що у нас на одному рівні яблучка знаходяться. Ось приблизно так. Виставляємо камеру так, як, ну, вигляд так, як ми хочемо, щоб ви на яблучка споглядали. Так, не вистачає чого у нас? Не вистачає самих корінців. Тож, додаємо циліндр. Циліндр ми одразу робимо меншим і збільшуємо тільки по висоті. Ну, приблизно так. Далі. Скопіюємо його два рази.
І тепер можна для меншого яблучка знову ж таки зробити його ще меншим. Так, і розміщуємо саме яблуко. Так, звичайно, обертаємо. І розміщуємо десь там ось в центрі, скажімо так. Так, є. З другим, з третім роблю так само, тільки трішки пришвидшу. Так, ну ось приблизно так, тільки виділив тут багато чого. Так, лишається у нас тільки додати кольору. Обираємо Plane, додаємо матеріал, колір. Можна обрати там будь-який. Я візьму просто темно-сірий, щоб воно більш темніше було. Далі яблуко. Яблуко у нас зазвичай трьох основних кольорів. Так, це кольори світлофору. Тож давайте також, нехай вони будуть різні. Ну, я хочу одразу виставити вигляд, так як я хочу, щоб воно все ж таки виглядало. І потім буду вже ці яблучка розфарбовувати. Нехай ось так буде. Так, перше яблуко. Додаю колір. Нехай воно буде червоне. Виставляю таке розовеньке. Так, ну і roughness ми можемо тут обрати, яку ми хочемо. Ось, наприклад, в цьому випадку, мені здається, так буде добре. Так, далі. Друге яблучко, нехай це буде жовтеньке. Знову ж таки, виставляю так, як я хочу. І roughness ось так. Так, і третє, звичайно, тоді буде зелене. О! Отак мені подобається. Так, і лишається тільки додати матеріал для ось цих таких корінців, да? Не корінців, а череночків.
О, ось так. Ну, а ці вже циліндри останні ми просто візьмемо і оберемо той самий матеріал, який ми використовували для першого. Ну і, власне, все. Ось таким чином зробили яблучко. Зберігаємо наш проєкт. Все, проєкт збережений, практично наша виконана.